Була історія дуже гучно, вона розійшлася в інтернеті, і досі вона гучна, про те, що одну дівчину там, в одному підрозділі домагалися, побратими домагалися військову дівчину. І як на це не зреагувала служба ППП і тому подібне. І це також приклад великий того, що таке військо є, і це заважає рекрутингу, тому що я із-за цієї історії спілкувалася там з однією дівчиною, вона каже, от це одна із причин, чому я не розглядаю службу в війську. Я хочу, але от такі історії, вони заважають. І мені мої друзі з війська всі кажуть саме про це, чому дівчині не стоїть йти в підрозділ, ну, типу, в військо. Я їй кажу, стоп, стоп, стоп. Дивися, у мене 3 підрозділи. Я працювала в 47-й, в ГУРі, в Артані і зараз в 412-му полку Німезіс. І зі мною, і навколо мене таких історій не було. Тому чи є таке? Так, але вони одиничні випадки. І ми маємо про це розповідати. Ми маємо виховувати і себе, і людей, що чи є це? Є. Але це не є аксіомою, це не є в кожному підрозділі кожен день. Ні, це не так, це виключення.